О, розбирається на ходу. Десь люди почули, що я тепер рахую надбавки, якщо станція приїжджає розібрана, ото дбають за мій добробут. Приїжджають станції напіврозібрані. Ну що ж, дякую вам. Але ми не про це. Станція нова, в роботі не була, купляв неробочу. Станція напіврозібрана, дякую. Всі шурупи в пакетику. Ніхто нічого не намагався ремонтувати, тільки перевірили. Ага, і нову станцію продали, не розбираючи, не пробуючи ремонтувати. Конечно, конечно. Напіврозібрана станція з приданом в вигляді кульочку, американські розетки, але написано 220-240 вольт. Трохи дивно, про те, як є. Розібрана, то швидше доберемося до середини. Що ми побачимо всередині? В першу чергу кидається в очі то, що лазили до батарей і вишкрабували батареї. Для чого було добувати повністю батареї з лотка з корпусу, питання поки відкрите. По інвертору лаком залито, явно паяного не видно. Транзистори стоять оригінальні. Задня сторона інвертора теж виглядає без пошкоджень. Морда без слідів пайок явних, принаймні на перший погляд. І що ж бракує тій станції? Станція не вмикається. Видно, що лазили до морди, тому що залапаний відбитками пальців екран під склом захисним, тобто знімали плату морди. І немає жодної реакції на включення. Добре, давайте розбиратися. На батареї ми маємо 22,1 вольта, це є добре. Значить, як мінімум батарея заживлює силовий вихід і воно не спалене. Що ж в нас може бути не так з мордою? По входу силового живлення короткого нема. По входу живлення зарядки короткого нема. Треба тепер дивитися по вторинних живленнях процесора. Раз немає запуску, дивитися, де формується 3,3 вольта живлення процесора. До речі, ось воно є 3,3 вольта і ГРНД, земля. І тут в нас коротке. Здрасті, здрасті! У нас коротке по живленню морди, по вторинному колу. Зрозуміло, що вона не буде включатися. Тепер питання, чому коротке? Хто згорів і чи є прошивки? От якось так. Стабілізатор виглядає не пробитий, коротке по плюс 3,3, підпаююсь на живлення, заживлюю номінальною напругою і бачу споживання 1,5 ампера. А далі пальцемір говорить, що нам треба шукати новий процесор. Більше нічого ніби як не гріється.
Навіть і промка холодна, а процесору дісталося. Тяжко? Як то кажуть, нема добре без біди. Після експериментів з EB3A в мене залишилися процесори з надлишком. Файно, ото беру собі процесор, ставлю STM-ку замість Геді. Паршивки ніби як доступні, залишилося взяти метчик і нарізати різьбу. Зриваю з лаку, випаюю спалений, вичищаю плату, перелуджую на свинець і впаюю новий процесор. Контролюю посадку процесора, загалом ніби добре, але самі уважні. Хто захоче, той помітить, що як мінімум один пін є не пропаяний. Тому перевіряю абсолютно всі, пропаюю не пропаяне і будемо нарізати різьбу. Тож беру метчик для різьби метричної М8, нарізаю різьбу, знімаю фаску, протираю дисплей з надією, що воно запрацює, щоб другий раз сюди не лізти. З якою треба бути свинею, щоб так то залишити. Вже окрема тема нашу було то. Ой-ой, статика та страшна штука, треба вважати статикою. Якою треба було бути свинею, щоб сюди залізти, залапати то руками. Збираю докупи і будемо пробувати. Момент істини все ближче. Збираю то докупи. Підключаю дата лінії. Живлення силове, це на перетворювачі, воно може зараз би і не потрібне було. Іскра. І пробую вмикати. Ніфіга. Хреново. Значить, або різьба не та, або щось упустив. Треба контролювати, чи є живлення тепер на власній платі. Це, до речі, треба було зробити, напевно, до того, як я запаював, тому що чогось же ж той процесор згорів. Ніхто не казав, що буде легко. Розбираюся, в мене не піднімається живлення 3,3 вольта. То, що я сприйняв за стабілізатор, по факту виявилося транзистором, котрий комутує лінію 3,3 вольта. А формується вона на DC-DC перетворювачі. І ото на кнопках напруга є, причому напруга акумулятора. При нажиманні кнопки на DC перетворювач напруга акумулятора приходить, а виходу 3,3 вольта немає. Ото мені треба тепер розібратися, чому не стартує DC-DC перетворювач. Чим і займусь. Ви вже знаєте, що без магії не буває, тому трохи чарую. Шимка стоїть TD1466, вона специфічна, її нема де купити в нас. Тому трохи займаюсь запихуйством, хоча б щоб зрозуміти, чи воно живе. Відповідно, маю включення.
Відповідно, запуск є. Підсвітка, по-моєму, трохи темна. Я не знаю, може це мені вже видається параноя. Десь тут була кнопка USB. USB вмикається, вимикається. USB працює. AC поки що, чи треба трогати, я не впевнений. То є DC, тут воно теж вмикається. AC чи я хочу вмикати? Ні, AC я зараз не хочу, мені в цьому немає потреби. Ага, і воно, по-моєму, само вимикається DC. Ану, включив DC. Та, і DC чомусь вимикається. Такого би бути не мало. Треба розібратися, як організоване керування рідною шимкою, чи через Enable воно відключається, бо може бути таке, що так, як я зробив зараз, станція не буде вимикатися автоматично, і це буде проблемою. Але принаймні ми знаємо, що процесор я оживив, прошивка жива. Добре, треба розібратися ще з зарядкою, що там має бути на акумуляторі і як. Давайте подивимося, що воно буде заряджатися, адже зарядка в нас є. Тому сміло підключаю зарядку. Струм пішов, потужність пішла. Наблюдаю. Виключення DC, мабуть, пов'язане якраз з індикацією розряду батареї. Зарядив, відключив, зібрати, підключив, рівень заряду не пам'ятає. Значить, епромочці таки дісталося. Треба шукати нову епромочку. А цікаво, що в ній, що в тому дампі, які налаштування, бо будуть ще, очевидно, нюанси. 220 ніби вмикається, не дивлячись на пустий акумулятор. Десь тут в мене була жарівка. Та, 220 працює. 220 працює, потужність показує. 12 силові. Таки вимикається. І напруги, напевно, немає. Ні, напруга 13,3 є. Чого ж воно тоді вирубується? Все ж таки через те, що не бачить заряд батареї. В той же час USB працюють, не виключаються. Добре, йду шукати епромочку. Ну і по тайм-ауту дисплей не вимикається, тобто залишається постійно включений. Хоча, може, це пов'язано теж з епромкою, а не з додатковим модулем живлення. Адже в епромці зберігаються налаштування, в тому числі може бути яскравість дисплея і купа інших. Подробиць я, на жаль, не знаю, поки не стикався. Їхали китайські чебурашки, поміняв, обв'язка в порядку, запускається. Ось вже він мені в сон пішов, вивожу зі сну нажиманням любої кнопки. Вмикаю DC, дивимось, чи не вимикається. За той час підключаю якусь жарівку, щоб подивитися, як воно себе буде поводити з виходом. Не виключається DC, добре. 220 є, працює.
Видно, не видно, світиться жарівка. Виключаю. DC-шка так і не виключилася, яскравість стала нормальною. Бомба! Так виглядає, що воно зремонтоване.